Моторола, станца «Рух до перемоги», мистецька сотня «Гайдамаки» та багато інших виступлять з благодійним концертом тридцять першого березня, аби допомогти батькам Артема зібрати кошти на дороговартісні хіміотерапії.
Иногда мы даже не можем просчитать сколько, но в среднем это от тридцати пяти до сорока тысяч гривен. Один блок. У нас до операционных э, шесть блоков.
Попереду в Артема операція у Київському клінічному онкоцентрі. Після близько десяти хімій. Одна триває три дні. Юний волонтер співав та виступав разом із мистецькою сотнею «Гайдамаки». Тепер свій позитив хлопчик доносить у клінічних палатах для медперсоналу.
Гитара с нем, э, находится при нем всегда в больнице. И когда ему становится ему чуть-чуть тяжело или там ему настроение появляется, он берет гитару в руки и поет докторам, детям поет, <laughs> медсестры его слушают.
Сьогодні Артем заспівав й для нас.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога для рідній землі.
Днями Артем відправляється до столиці на чергову хіміотерапію, а Хмельницький підтримуватиме хлопця концертом. До філармонії запрошують містян, аби зробити добру справу та отримати масу позитивного настрою.
Зібрати такі рок-гурти, зібрати таких артистів. І зараз е, всі знають, що і «Отдыхаем вместе» вже в Лізі сміху е, веселять всю країну. І, відповідно, е, мати таку унікальну змогу побачити цих артистів, отримати задоволення від вечора і ще й допомогти, ну, як на мене, це унікальна змога, якою мають скористатися.
Якщо такі маленькі патріоти, як Артем, вже допомагають хлопцям на сході, то варто замислитися, заради кого вони там воюють, як не заради дітей.
Після вилікування буду надалі, якщо навіть втихомириться ця вся ситуація в країні, то буду допомагати вже в інших, якби, в, в інших шляхах, так, десь, мабуть, якимось хворим дітям, або ще якимось людям там в будинках престарілих, або ще десь, які потребують допомоги, так. Але волонтерство я своє вже не припиню, мені здається, до, ну, до років тридцяти так точно.
Ольга Лучинська, Володимир Вінськевич, новини телеканал Ті вісім плюс.